Знімаємо стулку. І зараз все це будемо демонтовувати повністю по всьому периметру. Всі оці частинки, які тут є. Розпаковка фурнітури. Два комплекти фурнітури. Ось така прикольна штука. Є кнопочка, натискаємо, утримуємо. До речі, з цього вікна тягнуло не тільки по петлевій стороні, ось тут, де я показував з самого початку, а також і по стороні, де ручка. Зараз покажу індикатор такого протягу, як то можна зрозуміти. Дивіться, бачите шлейф такий пилюки? Ось я його витираю, а ось його немає. І так на всю висоту. Тут його витерли, але ось, можна побачити також сліди скотчу тут, що тут тільки не робили, щоб врятуватися від протягу.